Dodge Journey буде у нас сьогодні в роботі. Буде проведено встановлення автомагнітоли та камери заднього огляду. Ось так у нас виглядає магнітолка, тут камера, ну, дуже маленький екран. Побачите, що буде далі. Завершена робота по встановленню автомагнітоли та камери заднього огляду. Було виведено бардачок, в бардачок нам ю ес бі-шечку додаткову. Магнітола йде із бюджетного цінового сегменту, має всі додатки, як і звичайний Android. Також можемо користуватися CarPlay, це ми дублюємо наш телефон на екран магнітоли. Слухаємо свою музику і користуємося своїми додатками, такими як Waze, Google карти і так далі. Ми можемо користуватися кнопочками на кермі, перемикаємо. Ось, будь ласка. Також можна з керма управляти. Перемикаємо, що нам потрібно, там радіо, флешка і так далі. Це у нас АУКС увімкнувся, Google карти. Або виходимо. Можемо увімкнути яку, якесь там музичку якусь, яка, наприклад, тут зараз передвстановлена вона, а так то ми можемо її через флешку слухати. Валить дуже круто, хоч і магнітола бюджетна. Вмикаємо задній хід, і у нас працюють, а, якщо бачите, ми повертаємо кермо, і у нас активна розміточка допомагає нам паркуватися в сторону вивороту керма. Ось таким от чином все працює. Роздільна здатність дуже крута, Full ейч ді камера йде. Покажу, як виглядає трошки пізніше. Так, що у нас ще працює в магнітолі? Коли ви а, вмикаєте щось по клімату, у вас виводиться ось така от картинка з градусами. Все по штатному, ви бачите, що ви увімкнули, яку температуру, як ви її змінюєте. Це все видно, все відображається абсолютно. Також можна примусово зайти інформацію про автомобіль і ось тут також бачити, е, кондиціонер. Також тут дуже багато всяких налаштувань, е, які знаходяться всередині самої, самої, е, каншини цього автомобіля. Тут дуже багато налаштувань різних, за допомогою яких можемо налаштовувати для зручності всі функції.
А, так, у нас CarPlay працює, як показували, так. Все працює гарно, швидко, кнопочки працюють. Тож, кого зацікавив такий варіант, будь ласка, звертайтеся. А я вам зараз ще покажу, як у нас виглядає камера заднього огляду. Ось таким чином вона встановлюється, виглядає як штатна, можна регулювати цей сам глазок. Ідеально, гарно.